Сосна звичайна Ватерері – унікальна декоративна форма, блакитна, компактна, із яйцевидною овальною кроною. У розсаднику ПРОКСІМА ми вирощуємо семирічні великі саджанці з комом вагою сорок кілограмів, заввишки від вісімдесяти до ста сантиметрів. Вони два рази пересаджені, тому гарантовано приживуться на новому місці. Правильна овальна крона та блакитно-зелена хвоя зберігають декоративність і влітку, і взимку. В дорослому віці дерево досягає трьох-чотирьох метрів заввишки та трьох метрів завширшки, зберігаючи ідеальні пропорції. Цікаво, що сорт Ватерері був отриманий ще у дев'ятнадцятому столітті і одразу став улюбленцем європейських парків за поєднання витривалості та краси. Вважається однією з найкращих серед компактних декоративних форм. Витримує морози, посуху, загазованість і не потребує складного догляду. Обираючи сосну Ватерері, ви отримаєте не лише красиву рослину, а й надійний акцент. Лише хвойні вічнозелені рослини дарують красу і роблять сад гармонійним і стильним навіть взимку. Розсадник ПРОКСІМА – професійні рослини на всі пори року.